Вітаю! Продовжуємо роботу над персонажем, і у цьому відео ми займемося перенесенням створених у Substance Painter текстур в редактор матеріалів Maya. Поки що персонаж у нас виглядає наступним чином, але всі текстури, які ми створили, вони ще не збережені у окремі файли, тобто ми не можемо їх використовувати в якихось сторонніх по відношенню з Substance Painter програмами. Для того, щоб зберегти створені текстури, набори текстур, ми звертаємося до розділу верхнього меню Файл, Export Textures. Іноді цей процес називають ще випіканням текстур. Віконечко, яке при цьому з'явиться, складається з трьох основних вкладок. На першій вкладці з налаштуваннями у лівій частині перелічені всі текстурні сети, для яких ми створювали матеріали. Якщо з якихось причин вам не потрібно зберігати текстури для якоїсь частини, ви просто знімете тут відповідний прапорець. У правій частині йдуть глобальні налаштування, тобто як саме, в якій якості і під яким розширенням будуть зберігатися ці текстури. Перше, що потрібно нам встановити, кінцеве розташування цих файлів. Substance Painter по замовчуванню пропонує свою папку Exports, але мене це не влаштовує. Я одразу звертаюся до папки Projects, знаходжу папку з нашим проєктом Character, і всі текстури по замовчуванню повинні розташовуватися в папці Source Images, для того, щоб Maya могла їх потім віднайти. Трохи нижче в розділі File Type за необхідності ви можете змінити розширення. По замовчуванню пропонується P N G, а ви можете взяти будь-яке інше. І ще один елемент – це розмір. Якщо залишити значення цього рядка таким, як є, то текстури будуть випікатися у файли з тим розміром, який ми встановили на початковому етапі. Нагадаю, це було тисяча двадцять чотири на тисячу двадцять чотири пікселі. Якщо зараз ви хочете підвищити якість текстур, то ви в розділі Size можете встановити два, чотири або навіть вісім ка. Давайте експерименту заради збережемо текстури в якості два ка, для того, щоб картинка виглядала більш якісною. На вкладці Output Templates нам потрібно обрати бажаний шаблон, на основі якого буде відбуватися збереження цих файлів. Шаблон залежить від того, яким візуалізатором і в якій програмі ви будете користуватися.
ці текстури використовувати. У лівій частині, власне, всі вони перелічені, і ви майже завжди тут знайдете той візуалізатор, яким, для якого працюєте. Оскільки я працюю в Maya і буду візуалізувати за допомогою Arnold, то я буду обирати саме такий візуалізатор Arnold для матеріалу A I Standard. У середній частині, в принципі, ми можемо тут вносити певні зміни, але здебільшого це таке інформаційне вікно, яке розповідає про те, які файли у нас будуть створюватися, і встановлюються правила шаблонізації. Тобто в цьому рядочку встановлений певний шаблон, як буде, як буде називатися створюваний файл. Ну і решта додаткових параметрів. Ці налаштування нас влаштовують, залишимо так, як є. Остання вкладка List of Exports носить суто інформаційний характер, бо вона показує перелік майбутніх текстур відповідно до кожного сету, які будуть створені, якщо ми з цим згодні. Для того, щоб розпочати процес випікання, натискаємо кнопку Експорт. Через певний проміжок часу програма збереже всі текстури. Ось цей процес завершено. І одразу ви за необхідності можете натиснути кнопку Open Output Directory для того, щоб побачити, де ці текстури є і як вони виглядають. Власне, ось цей файл. Перепрошую, ось ця папка. Тобто все відбулося так, як і належить. На цьому робота в Substance Painter закінчена, і ми можемо переходити безпосередньо до створення самих матеріалів уже в Maya. Про всяк випадок збережемо цей проєкт. Повертаємося до Maya. Для того, щоб бачити налаштування матеріалів, нам потрібно хоча б приблизно створити джерело світла і налаштувати візуалізацію. Без цього результат роботи з матеріалами буде невідображуваний. Оскільки я буду використовувати візуалізатор Arnold, я відкриваю відповідну поличку, де у лівій частині у нас розташовані всі джерела світла, а на сам кінець інструменти для побудови, власне, самого рендеру. Для того, щоб сцена відображувалася, нам потрібно щонайменше одне джерело світла. Побудувати його можна, можна обирати будь-які джерела. Я обираю Skydome Light. Він являє собою таку сферу, всередину якої потрапляє вся наша сцена. І ця сфера буде випромінювати світло всередину. Тобто це об'єкт, який знаходиться всередині такої білої сфери. Коли ми запустимо рендер, Натискаємо відповідну кнопку, ми будемо бачити нашого персонажа ось в такому нейтральному світлому просторі. Для того, щоб відображення матеріалів виглядало більш реалістичним, замість цього білого молочного світла ми можемо встановити, налаштувати інтенсивність джерела світла або навіть використати H D R I-карту. Для того, щоб налаштувати джерело світла, по-перше, в аутлайнері переконайтеся в тому, що ви його виділили. По-друге, звертаємося до панелі інструментів Attribute Editor, де налаштування самого джерела світла будуть представлені у вигляді окремих розділів. Розділ, який мене цікавить, Skydome Light Attributes. В ньому в рядку Color можна встановити бажаний колір джерела світла або замість кольору через оцю кнопку встановити H D R I-карту. У вікні, яке з'явилося, знаходимо ноду File. Тепер зовнішній вигляд Attribute Editor трохи змінився. Тепер це відображення вже налаштування самої карти. І в рядку Image Name, натиснувши на кнопку з зображенням папки, ви підвантажуєте будь-яку H D R I-карту, яка у вас є. Перед записом відео я вже попередньо завантажив у Source Images H D R I-карту, обираю її і відкриваю. Через певний час ця карта відобразиться у перспективі. Вона буде джерелом освітлення для персонажа. Виглядає досить таки непогано. Потім, трохи пізніше, ми приховаємо зображення H D R I, щоб воно нам не заважало. Зараз я вважаю за потрібне краще створити площину, на якій цей персонаж буде стояти. Переходимо на поличку Polymodeling, знаходимо або прямокутну площину, або полігон диск, це кругла. Обираємо її, масштабуємо до бажаних розмірів. Розмір може бути довільним. І розташовуємо безпосередньо під персонажем. Повернемося до рендеру, подивимося, як сцена виглядає тепер. Ось персонаж стоїть на поверхні. Виглядає цілком прийнятно. Для чорнового рендера цього достатньо. Тепер ми можемо переходити безпосередньо до створення самих матеріалів. І ці матеріали будуть використовувати створені нами раніше текстури. Ми можемо налаштувати ці матеріали самотужки, користуючись для цього спеціальним редактором Hypershade. Але Maya у співпраці з Substance Painter пропонує спеціальний плагін.
Для того, щоб його активувати, на панелі інструментів у вас може бути, з'явиться, як правило, присутній передостанній розділ Substance, де розташовано все те, що нам знадобиться, або навіть буде створено окрему вкладочку з такою ж саме назвою. Іноді, особливо при першому запуску, у вас ні самої вкладки, ні пункту верхнього меню може і не бути. Це пов'язано з тим, що Substance Painter – це все-таки окремо по відношенню до е, Maya програма. Для того, щоб активувати ці налаштування, в розділі верхнього меню Windows, Settings and Preferences натискаємо команду Plugin Manager. Це вікно, за допомогою якого ми можемо підключати або навпаки вимикати сторонні розширення для Maya. Для того, щоб Substance Painter у нас працював, за, за допомогою рядка пошуку знайдіть ось ці чотири розділи: Substance, Substance Link, Substance Maya і Substance Workflow. І встановіть всі прапорці, які тут є. Завдяки цим прапорцям у вас з'явиться окремий розділ верхнього меню і окрема поличка Substance. Власне, із цього всього нам набору знадобиться одна єдина кнопка, ось вона Apply Workflow to Maps. Це спеціальний інструмент, за допомогою якого ми можемо досить швидко налаштувати той матеріал, який нам потрібно. Для цього перше, що ми зробимо в розділі Configuration, в випадаючому списку Workflow обираємо той візуалізатор, яким будемо користуватися, в нашому випадку Arnold. По-друге, в розділі Channels натискаємо кнопку Select Multiple Maps. Вона одразу буде нас переадресовувати до папки Source Images, де, утримуючи натиснутою клавішу Shift, ми виділяємо всі елементи одного сету. Тобто ось у нас всі текстури, які використовуються для тулуба. Виділили їх всі, натиснули кнопочку Select. Потрібно зачекати трошки, і ось вони всі використані в даному переліку. Натиснувши кнопку Apply, ви створюєте матеріал з відповідними налаштуваннями. Матеріал створено, але він ще не застосований до моделі. Для того, щоб застосувати, виділяємо персонаж, викликаємо контекстне меню з назви і замість використаного нами Matte Body в розділі Assign Existing Material ви можете знайти A I Standard Surface. Це саме цей матеріал, який містить у собі всі налаштовані текстури. Для того, щоб побачити у перспективі, у панелі верхнього меню для даної проекції натискаємо кнопку Textured.
В результаті ми бачимо модель ось в такому представленні. Якщо вам цікаво і хочете подивитися, як налаштовано сам матеріал, відкриваємо Hypershade, розгортаємо його. І ось цей матеріал реалізований наступним чином. Тобто тут підключено всі наші текстури і налаштовано таким чином, щоб матеріал максимально відповідав тому, що ми бачили із вами в Substance Painter. Можемо навіть зараз на етапі чорнового рендеру подивитися, як буде виглядати ця сцена. Повертаємося на вкладку Arnold, запускаємо візуалізатор і подивимося, як виглядає персонаж. Ну, ось загалом приблизно якось так. Певні налаштування ще треба буде підкрутити вручну, але про це поговоримо трохи згодом. Поки що текстури позиціонуються на моделі відповідно до розгорток. Закриваємо рендер. Налаштуємо наступні матеріали. Я виберу щелепу, натискаю комбінацію клавіш контрол один, щоб ізолювати її. Знову звертаюся до полички, полички Substance. Натискаємо кнопку Apply Workflow, Select Multiple Maps. Цього разу знаходимо всі текстури, які мають стосунок до щелепи. Виділяємо їх і за допомогою кнопки Apply створюємо відповідний матеріал. Вимикаємо ізоляцію. Розгортаємо групу очей. Виділяємо кульки, які знаходяться всередині моделі. Ізолюємо їх. Натиснувши клавішу F, наближаємо їх до себе. І так само, як в попередніх випадках, створюємо новий матеріал. Призначаємо його моделям.
Останній штрих — налаштуємо сфери, всередині яких ці очі знаходяться. Тут ми не створювали ніяких текстур, тобто це у нас буде чистий матеріал. Обираємо ці кульки, викликаємо контекстне меню з них, призначаємо новий матеріал, обираємо Arnold, A I Standard Surface і в налаштуваннях створимо, зробимо цей матеріал прозорим. Для цього розкриваємо підрозділ Transmission. За допомогою параметра Weights вмикаємо це налаштування, і це апріорі робить об'єкт вже прозорим. Налаштування прозорості можна тут здійснювати, у верхній частині можна налаштувати глянцевість. Єдине, що ми тут підправимо, це зменшимо параметр Roughness. Він повинен бути нульовим для того, щоб, або дуже близьким до нього, щоб елемент був максимально прозорим. Якщо ми подивимося на те, як це виглядатиме у рендері, то очі тепер виглядатимуть наступним чином. Можна ще трошки буде зволожити очі, додавши додаткові параметри. Але і навіть зараз воно непогано виглядає. Ну, давайте трошки підкрутимо. По-перше, виділимо очі і увімкнемо згладжування для всіх поверхонь. Це зробить модель більш цікавою. Те саме зробимо з тулубом. Також натискаємо трійку для того, щоб згладити. Модель буде виглядати максимально гладенько. Виділяємо сфери навколо очей. Повертаємося до налаштувань матеріалу. І ще додамо характеристику Roughness, ще трохи знизимо, щоб ще також зробити їх більш вологими. Знайдемо розділ Код і також його увімкнемо. Roughness також зведемо до нуля. Так очі будуть виглядати ще живішими, як на мене. З очима розібралися. Тепер при детальному розгляді обличчя персонажа чи мордашки, що це в нього, ми бачимо, що ці цяточки, які ми побудували за допомогою карти рельєфності, вони дуже яскраво виступають. Це навіть як бородавки виглядає. Тобто доволі грубий результат. Справа в тому, що Displacement, тобто рельєфність, потрібно окремо доналаштовувати. Це не входить в специфіку матеріалів, це є частиною геометрії. Саме тому виділяємо персонажа, відкриваємо першу вкладку, вона відповідає назві цього об'єкта. І тут знайдемо розділ, перепрошую, не першу, а другу вкладочку. І тут знайдемо розділ, який відповідає назві візуалізатора, тобто Arnold. Розгортаємо його. Тут розміщені всі параметри, за допомогою яких ми можемо уточнити якість нашої геометрії. В даному випадку нас цікавитиме розділ Subdivision і Displacement Attributes. В розділі Subdivisions в випадаючому рядку Type ми обираємо спосіб деформації поверхні. Може бути Cut Clark, це в тому випадку, якщо в моделі є чіткі грані. А можемо скористатися Linear для того, щоб зробити результат більш м'яким. Показником Iterations ми можемо скерувати якість цього, цієї рельєфності. Не намагаємося зробити дуже велике значення, тому що це буде суттєво уповільнювати рендер. Ось цяточки виглядають більш заокруглими. Щоправда, доволі високо вони виступають. Можна спробувати навіть ще трошки підвищити, наприклад, піднявши кількість ітерацій до п'яти. Тоді результат заокруглення буде ще більш якісним. А в рядку Displacement Attributes параметром Heights ми можемо скерувати, наскільки сильно ця модель, ці цяточки будуть виступати з моделі. Ми бачимо, що одиниця – це дуже грубо, тому поставимо нуль, нуль, спробуємо п'ять тисячних. Ось бачимо, результат став набагато м'якший. Можна ще навіть трошечки його пом'якшити, зробивши, наприклад, не п'ять тисячних, а три тисячних. Ну, як бачимо, результат виглядає набагато краще. Поки що у цій частині все. Спробуйте поекспериментувати з налаштуваннями, можливо, щось підправити, запропонувати якісь свої додаткові покращення. А в наступній частині відео ми спробуємо поговорити з вами про налаштування чистового рендеру і так званої білої студії.
Дякую за увагу. Якщо будуть якісь запитання, пишіть у коментарях. І я із задоволенням їх читаю, і вони будуть мотивувати мене до запису наступних відео.